Е, всім привіт! І ми е, будемо грати у, коротше, таку ігру, що можна забивати аж з Марса голи. І, коротше, такий прикол, що я вже пограв чуть-чуть. Мені, чесно, дуже сподобалось. Давайте я чуть-чуть скручу звук. Ось так. Вот, і це було дуже прикольно. Реально класна гра. Е, і, е, і коротше, ми маємо так. Давайте ми зараз попробуємо два. Ти набираєш більше наград, за які ти можеш купити або якийсь м'ячик, або сильніше. Ой-ой-ой-ой-ой! В штангу попав, блін, Роберто Карлос тут так багато. Так. Якщо ти, якщо ти в сотку попадаєш, то вже класно. Ну, якщо ти... Ні, навіть дев'яносто дев'ять не попадаєш, то то опять сто шістдесят. Ну, воно б'є інакше, чого воно в штангу має бити? сорок. Дуже класно забив. вісімдесят один. Ну тут майже. Тут воно менше скакає. Давайте ми пересунемося в телепорт і підкачаємо ще і удар теж. Удар теж не забуваємо. Ну і швидкість можемо теж трошки. Ну, швидкість мені це, чесно, то не головне. А як телепорт... Аво, і. Тут треба нам сюди. Е, парк. Фу. Давайте ми попробуємо уже забити із кінця. Ще не думаю, що в мене це вийде, але... Стоп, а скільки тут коштує прохід? А ну давайте подивимось. Чекайте зараз. Ну. Не пише. Давайте на ялинку зараз самі подивимось. Кстати, давайте з ялинки зараз попробуємо. п'ятнадцять ка. У нас ще поки що стільки не. Наш хіба п'ять ка. Це дуже мало. Та ну блін. Давайте пробуємо. Піу. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну, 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 ну. Що доволі дуже прикольно. А ну дивимося, скільки нам дадуть. Зараз шість ка три. А зараз нуль. А ні, воно, до речі, за просто, якщо я навіть не попав, то воно дає якусь певну кількість нуль. Ну чому ти б'єш так ось, Денис? Телепорт який теж просто теж на пару К. Силу не обов'язково, а швидкість можна хіба на один на один. І ми вже вижимаємо пуля. Пулемет!
Тля! Так, давай. Якщо ви хочете, щоб е, по цьому відео вийшло продовження, то підпишіться і поставте лайк. Ви це робите, а в мене настрій стає ліпший. Кращий. Ліпший, кращий. Ми за слабо граємо. А ну один. Йой-йой-йой-йой-йой, силу я щось вже перевищив. Нам, коротше, треба слабше бити. Знаєте чого? Щоб потім... Я десь бачив ікс два. Де ікс два? Або. Це ікс два. То наше я стопер! Ой-ой-ой, просто клас. дев'яносто сім і один. Це вообще просто. Кріштіану Роналду стали. Можна таку назву придумати. Так, стоп, воно пише, що я нуб. Я не нуб! Алло! Це щось нечесно. Я вже аж так. О, в нас вже сімнадцять к, і ми можемо купити е, собі е, собі в пустиню сюди йти. Там на сорок теж підкупимо. Скажіть, що буде, якщо закрити? Це... Чого я не можу купити, якщо там двадцять к? Окей, пропустимо телепорт. Давайте ми м'яч. Ми м'яч краще купимо. Ні-ні-ні-ні. Давайте окей, ще level вверх і тут level вверх. У нас було під сорок один і тридцять. Давайте купимо якісь нові. А, стоп, та ми можемо купляти м'ячі е, з того. Уже не тут, а. А з інших. Стоп, ми не на біч. І не на космосі. А де ми? Ми в пустині. А во, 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 нам треба сюди. три ка? Дуже багато. Ну там кактуси тут класно. Окей, давайте ми це робимо і я і вернемося сюди. Так. Дес... Що? Вообще-то ми не на десерт, ми вообще-то у... Де ми? У Єгипті. Чого я не бачу Тутанхамона? Не час. Ви, на... ви, що, я... ви знаєте, скільки я грошей заплатив, щоб в Єгипет попасти? Купа купезна, ви не знаєте, так?
Будь ласка, давай, ге- геніальний гол. Давай, давай, давай. Там десь треба на дев'яносто п'ять. сто. Ну, та й все. А чого воно так криво, якщо воно лагало нормально? Не пон. Так, окей. Чого, е, в коментарях пишіть, які ви хочете, ну, відео по скільки хвилин. Тому що я дивлюсь, я не ще нуба показую, я не нуб. Є! Ой-ой-ой-ой-ой, який гол! Покажіть повтор, я вимагаю повтора. Це не чесно. Ще чел. Коротше, нам треба підвищувати не удар, а точність. У нас такий то... У нас така точність був. Напевно, ми. Ой, давайте купимо м'ячик якраз. У нас хватає. чотири ка, давайте ще купимо. Я дебіл. Я потратив ті гроші, які я мав витратити на. Коротше, ви поняли. Я витратив ті гроші, які мав витратити, витратити на. Е... Блін, я забув. Які я мав витратити на м'ячик. А в мене якийсь просто червоний тупий, мабуть, такий м'ячик. А скільки тут коштує тут? Три. сорок! А вот ікс два, ікс два, ікс два. Давайте два, ікс два. Вона попала. Вау! Чим дальше, тим краще. Що в сраку? Куди він полетів? Перепрошую. А там, до речі, теж непогано. Я навіть... Ні, ну то вже реально перебор. Я, коротше, коли навіть б'ю дуже близько, вот вісімдесят п'ять забив, і просто розрив. О, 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 ікс два, ікс два, ікс два. Я співаю, я співаю. Будь ласка, давай. Є! А ще раз получиться. вісім ка? Вау! Просто красавчик. Ай-яй, сімдесят три, це да. Я б'ю просто через весь парк, поки там дівчина б'є е, посеред воріт. Блін, я в лапу. Вона сильніша, на дев'яносто дев'ять і два.
Ай-яй-яй-яй-яй. Сильніший удар, все, тут сто процентів сильніший удар вже. Головне зараз не потратити всі карти. Так нормально. Так, купляємо. Так, готові? Все, уявіть, що це мега ящик. Біл, давай. І нам попадається. Є, кактус, я його хотів, він легендарний. Давайте подивимося, скільки він дає. Скільки? Це імба. Все, це імбіще люта, я. Там, коротше, інакше давали по одному, а ти... Зараз дивимося. Я зараз дивимося, скільки е, за один раз. Я ще не. Скільки тут в ту ігру треба грати, щоб не бути легендарним? Кактус. Кактус. Кактуси. дев'яносто сім. Давай, погнав, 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 погнав. Це вже засильно, я вже розумію, що я б'ю дуже сильно. Але я далі не можу. Просто можна самого кутика бити, але я далі просто не можу. От, дивіться, воно скакає, скакає і не може забити. Два... двадцять шість кольцо! Ё-моё! О! Дивіться, просто три-чотири кактуси прилітає. сорок три тисячі. Все, покупаємо. Давайте ми завершимо цю локацію. Давайте ми завершимо цю локацію. І я е, перейду до наступної. Ну, я перейду зараз до наступної локації. І е, завершу відео. Давайте воно буде до дванадцяти хвилин. То ні, давайте до тринадцяти, окей, давайте до тринадцяти, щоб ви більше могли подивитися. Вам скучно не було, що? ікс два, ікс два, біжимо зараз до, до ікс два. Там ікс два, я бачу. Попало. Класно. Давайте хоча б тут спочатку проб'ємо. Ну блін, ну що за логіка? Чому коли я там б'ю, то воно дуже мало. Вот, наприклад, вот, звідси. Я звідси б'ю. І воно скакає, скакає і забиває. А коли я бив раніше, то воно взагалі не забивалося. Ну що за логіка? Алло. Добре, всім удачі, всім па-па, бажаю гарного дня і гарно, і гарно піти до школи. Я знаю, що ніхто не хоче, я сам не хочу. Але мусив. Мусив.